F T U Group – це команда професіоналів, які створюють надійну та якісну фурнітуру для ваших меблів, приділяючи увагу кожній деталі. На цьому відео ви бачите, як майстри прибивають войлок шістсот сімдесят, що є в наявності в нашому асортименті. Це важливий елемент, який забезпечує комфорт і довговічність виробу. Також у виробництві використовують наш італійський гумовий паз сто п'ятдесят Л В, розтяжність якого вісімдесят п'ять відсотків. Завершальний етап – нанесення клею. Це ключовий момент для фіксації м'яких елементів. І нарешті приклеювання самого поролону. Усі доступні позиції ви можете знайти в нашому каталозі. Далі процес забивання зачіпу змійки до каркасу. Ми використовуємо як ручну, так і автоматизовану техніку. На даному виробництві F T U Group встановили сучасний станок, який автоматично прибиває зачіп змійки з максимальною точністю та швидкістю. В F T U Group ми поєднуємо традиційну майстерність із сучасними технологічними рішеннями заради якості, яку видно з першого погляду.